Росія повторює долю Радянського Союзу: стагнація економіки, падіння цін на нафту, затяжна війна та гонка озброєнь. Головна правонаступниця СРСР нині отримує у спадок не велич наддержави, а дуже схожий початок кінця. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Якщо подивитися на нинішній стан Росії, то аналогії з Радянським Союзом, як в контексті початку кінця, так і в контексті того, як влаштована сучасна Росія, на що вона сподівається і які ресурси використовує, то ці аналогії фактурно простежуються. Радянський Союз покладався на свої природні ресурси, головно на нафту і газ, для того, щоб закривати свої фінансові потреби. Але на початку 1980-х років ціни на нафту впали, і це дуже вдарило по і так нестійкій економіці. Це пряма аналогія, адже сучасна Росія так само головно покладається на свої природні ресурси, нічого не змінилося, і є так званою сировинною країною. Недарма її називають великою бензоколонкою, що насправді так і є. І так і було і 30, і 40, і 50 років тому. Як тоді, так і зараз Москва залежить від експорту енергоресурсів і, власне, від цін на ці ресурси. Якщо ціни на нафту тривалий час лишаються низькими, а економіку добивають ще і інші чинники, це дійсно може стати вирішальним фактором у спроможності Росії як мінімум вести війну. Тому що це абсолютно зрозуміло, що війна – це завжди головно про гроші. Саме тому наші сили оборони так активно знищують російські нафтопереробні заводи. Західний світ знає цю ахілесову п'яту Росії, яка за аналогією так само була цією ахілесовою п'ятою, але вже в СРСР. І ми бачимо, як Росії важливо під санкціями зберегти свій експорт нафти до Індії, Китаю та до своїх путін-ферштейнерів в Європі. Також ми бачимо, наскільки для Росії проблеми з її експортом і цінами є тригерними. Адже саме після санкцій США проти Лукойла та Роснефті Росія змінила свою риторику щодо завершення війни в Україні. З одного боку лестилися до США через Дмитрієва, який пропонував взаємовигідні економічні проекти і стосунки. З іншого боку, погрожувала ледь не кожен день ядеркою своєю на навчаннях, де був присутній Путін. Буревєснік, Ярс, Посейдон – всі ці ракети, які можуть нести ядерний заряд і за якими так активно і публічно спостерігав Путін на навчаннях, все це з цієї опери.
Тому сучасна Москва насправді повторює таку ж помилку, яку вона робила у 80-х роках, покладаючися винятково на енергоресурси. І коли наступає якась проблема з цими енергоресурсами, то тоді Москва починає рухатися. Вона не диверсифікувала економіку з часів Радянського Союзу, тому, власне, наступає на ті ж самі граблі. Холодна війна з ядерним підтекстом – це ще одна аналогія. Радянський Союз перебував в холодній війні зі Сполученими Штатами, вони так само мірялися своїми ядерними арсеналами, і теж, по суті, відбувається і зараз. Як я казав раніше, Путін демонстративно запускає свої ракети, ну а Трамп у відповідь поновлює ядерні випробування, які вперше, до речі, з 92-го року не проводилися. От якраз відтоді, іронія долі, якраз відтоді, як закінчилася холодна війна. Тобто ця сакраментальна фраза, що історія рухається по спіралі, в цьому випадку дуже влучна. Як Радянському Союзу, так і Росії на даний момент не вистачає грошей, і чим далі, і чим довше вона у війні, їй буде все складніше утримувати в функціональному, функціонуючому стані свою економіку. А нині нагадаю, що сама Росія, яка так любить усілякі евфемізми на кшталт від'ємного зростання, напряму говорить, що її економіка сповільнюється вже третій квартал поспіль. Тобто росіяни самі це визнають. Затяжна війна – це ще одна аналогія. Десятирічна війна, в яку вв'язався Радянський Союз в Афганістані, так само як Росія у війну проти України, це теж певною мірою схожість, яка тоді була так само початком кінця. До речі, ще одна аналогія: і там, і там, плюс-мінус все в Афганістані тривало 10 років, тобто з 79 по 89 рік. У нас тут з 2014 по 2025, ну, вже 11-й, але в цілому також це дуже схоже, що стосується саме періоду і тривалості, але очевидно, що у нас це триватиме ще кілька років. Як тоді, так і зараз війна вимагає великих ресурсів. Як тоді, так і зараз Москва хотіла швидко перемогти, але не вийшло. Як тоді, так і зараз Росія витрачає мобілізаційний ресурс, в тому числі мобілізаційний ресурс, і деградує через війну. Як тоді, так і зараз на території третьої країни відбувається конфлікт між Москвою та Вашингтоном. Одну сторону підтримувала Росія у нас до 2022 року, до повномасштабного вторгнення. І я вам нагадаю, що Росія так само напряму вторглася в Афганістан. Але до 2022-го ми знаємо, що Росія напряму підтримувала сепаратистів і під виглядом так званих інструкторів вводила сюди свої війська і робила матеріально-технічне забезпечення Тим сепаратистам, які підтримували її тут всередині в Україні. А з іншого боку, Сполучені Штати Америки. Тоді в Афганістані вони підтримували моджахедів рівно для того, щоб Радянський Союз не зміг посилити свій вплив на Середньому Сході. А зараз вона напряму, Вашингтон напряму підтримує нас, Сполучені Штати підтримують нас. Тут теж така є певна аналогія, як все відбувалося. І тут теж є цікавий момент, що ось ця операція ЦРУ під назвою «Циклон», тобто підтримка моджахедів в Афганістані, ця операція стала однією з найбільш довготривалих і дороговартісних таємних операцій в історії Центрального розвідувального управління. Так, дійсно можна сказати, що тоді Сполучені Штати підтримували одну сторону в Афганістані таємно, зараз вони абсолютно відкрито нас підтримують, але менше з тим коріння однакове. Що тоді Росія була з одного боку, що зараз вона так само з одного боку. І тоді Сполучені Штати допомагали іншій стороні, так само і зараз вони допомагають іншій стороні, яка воює з росіянами. Ще одна аналогія і причина, яка в тому числі призвела до колапсу СРСР, це гонка озброєнь, тобто накопичення та вдосконалення зброї. І схоже, що зараз щось подібне відбувається через новий виток протистояння Сполучених Штатів Америки та Росії. Росія посилює свою військову міць і постійно розробляє нові технологічні рішення для війни з Україною. На це витрачається величезний ресурс, ракети, безпілотники та все, що пов'язане з війною на лінії фронту та в тому числі повітряним терором, коштує сотні мільйонів доларів. Сполучені Штати виробляють теж багато зброї для підтримки своїх союзників, в тому числі і України. А те, як змінилася архітектура війни і що конвенційна війна з бліцкригами і танками перетворилася на війну дронів, теж вимагає гонки озброєнь. Тому вона триває і досі. І це теж може бути прямою аналогією тих подій, тих тенденцій, які відбувалися в Радянському Союзі незадовго до його колапсу. Усі вище перераховані явища – стагнація економіки, падіння цін на нафту, затяжна війна, гонка озброєнь – зрештою призвели до колапсу імперії. І якщо історія дійсно рухається по спіралі, то кінець буде однаковим як для радянської, так і для російської Москви. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підписуйтеся на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Терпіння, сил і удачі вам!